Ми були вдома, воно як гахнуло, земля затрусилася все. Тоді ми давай же вниз тікати, а тоді в підвалі сиділи.
Такий вигляд після атаки безпілотників має будинок, де розташована квартира Алли Гапченко. Жінка каже, під час влучання була вдома.
Вікна повели на балконі, в спальні. Ну так все хорошо організували, ви не представляєте, так швидко все. Приїхали, понарізали все. Хлопці, дівчата заміряли, хлопці забили. Дуже вдячні, дуже.
Пані Наталія розповідає, її квартира вціліла, але є руйнування в під'їзді, тож поспішає врятувати квіти.
Вивозимо квіти на площадки стоять, бо чи застіклять, чи не застіклять, а їх дуже жалко.
Другий день триває ліквідація наслідків атаки російських шахедів. На місці влучання зранку працюють співробітники поліції та рятувальники.
З пів восьмої ранку ми вже почали перша ватра тут.
Медсестра Олена Бойченко – одна з тих, хто працює в цьому медзакладі. Жінка каже, вчора з колегами до пізнього вечора наводили лад біля зруйнованої лікарні.
Вичищали до самого вечора, до самої темноти. Допомагали волонтери, розчищали завали знаружі тут лікарні. Внутрі лікарні нас ще не, не дозволяли відчищати відділення. А знаружі повичищали, повиносили осколки.
Жінка каже, вчорашній день запам'ятає на все життя.
Коли зателефонували мої дівчата з відділення, що горить лікарня, ми зібралися, хто міг на машинах, приїхали в лікарню надавати допомогу раненим. Нас в лікарню не запустили. Коли всі зібралися, лікарі, медичні сестри біля лікарні, поліцейський сказав: бистро уходьте в укриття, летить шахед. І вони вдарили у людей, які прибігли надавати допомогу, воду поприносили, хто харчі.
Спільно з будівельниками, спільно з М Ч С продовжується робота, ліквідація. Е, Сьогодні ми займаємося кришею, сьогодні ми займаємося електрикою, водою. У нас є чіткий план, штаб працює, всі, хто е, надають допомогу е, мешканцям і постраждалим. За вчорашній день е, убрані критичні е, речі, які були пошкоджені. На сьогоднішній день е, ліквідовані ці опасні очаги. І на сьогоднішній день вже займається от управління капітального будівництва. Зараз експерти е, приїжджають, е, також представники штабу, представники будівельних організацій.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.